Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам зняти малесеньке відео, відео по запросу. Мене попросили відзняти такий маленький, невеличкий відрізочок, там, де я вам покажу, як я оброблюю свої брошки. Ось у мене перша брошка. Якщо кому цікаво, в верхньому правому куточку буде відео, як я зробила ось цього зайку. Це моя перша брошка. І, як ви бачите, вона дуже вийшла вдала. Все вийшло, я зробила обробку ось таким гарнесеньким швом. Американський шов для обробки використовувала для обробки брошки. Так, і покажу вам, як же це я зробила. Ось так у нас буде виглядати обробка. Так, спробую вам показати. Я взяла два шматочки фетру і покажу вам червону ниточку. Зав'язала вузлика. Так ви будете робити тільки з монониточкою. І заводимо ось так поміж тканинкою, так? Ну, ви так будете між виробом заводити ниточку. Ховаємо цей хвостик. Набираємо перший раз, ми набираємо дві бісериночки. Так. І починаємо шити. Відступаємо десь на розмір бісериночки. Так. І ось тепер, щоб вам було дуже гарно видно, заводимо голочку, бісериночку знизу. Так. Потім беремо ще одну, відступаємо і точно також заводимо в бісериночку знизу і йдемо вниз. Я хочу вам показати, якщо у вас буде виріб прямокутний або трикутничком, або буде квадратик, як робити на вуглах, як укладати бісер на вуглах. Так, потім набираємо знов бісериночку і так йдемо до самого угла. Знизу заводимо. Так, я так думаю, сподіваюся, що вам буде все видно і все буде зрозуміло.
І в нас виходить ось такий гарний шовчик, як він виглядає на вашому виробі, коли ви робите монониточкою, її не видно, і це дуже буде охайно і гарненько. І коли ви дійшли вже до куточка, так, я покажу вам, як зробити цей куточок так, щоб виглядало, ну, досить так охайно. Ми набираємо ось остання бісеринка, ми набираємо знову, як і на початку, ми набирали дві бісеринки. І вколюємо так, щоб голочка вийшла ось в цьому місці, де ми <clears throat> проводили ниточкою попередньої бісеринки. Так. І знову заводимо в другу бісеринку знизу. Так. І куточок у нас буде оформлений. Бачите? І все, далі ми рухаємося, як я вам вже показувала. Знизу заводимо голочку, набираємо бісериночку і так ідемо до того місця, до якого вам потрібно. Так, начебто все зрозуміло, я так сподіваюсь. Ось так. Так охайно. Як бачите, нічого такого важкого в обробці такого плану шву немає.
Все готово. Як бачите, все гарненько, охайно, охайний такий шовчик вийшов. Так, вам видно цей червону ниточку, але ж ви будете робити монониточкою, і вона буде прозора, і її не буде видно, як це на ось цьому виробі, який я оброблювала таким швом. Давайте ще раз я покажу, як зробити оцей куточок. Так, коли ми зробили, дійшли вже до самого куточка, набираємо дві бісериночки і вколюємо, виводимо голочку ось в цьому місці, де виводили попередню ниточку, так? Коли пришивали попередню бісериночку. Ось так видно, да? Виводимо і все. Далі можемо також продовжувати, як ми і продовжували. І виводимо, заводимо голочку під низ бісериночки і далі все продовжуємо рядочок, як і продовжували. Я сподіваюся, що все зрозуміло, так? Знизу заводимо голочку бісериночку. Все. Бачите, як гарнесенько все виходить. Такі куточки гарненькі виходять. Ну, все. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки або дизлайки, то вже на ваш розсуд. Я сподіваюся, що змогла вам допомогти, і ви тепер зможете оброблювати свої майбутні прикраси, оброблювати свої брошки таким гарним швом. І у вас все буде виглядати також прекрасно, як і в мене оцей зайка. Я вам бажаю всього самого-самого найкращого і до скорої зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!